І тим часом сумчани продовжують отримувати квитанції за газ із захмарними сумами. Люди не розуміють, звідки у платіжках могли з'явитися заборгованості, адже все сплачували вчасно. Деталі дивіться далі у сюжеті.
У меня тоже, у меня ребенок, внук есть, я тоже готовлю. Но я не торчу целыми днями на кухне, чтобы столько газа использовать.
Такої ж думки і решта сумчан. Люди обурені, бо чужі борги сплачувати не хочуть.
Каждый платит по квитанциям, и потом обрушивается этот долг, как снег на голову. Вдруг ничего-ничего, и на тебе, у тебя долги. Брали по 3, а заплатил по 6.
Усе невдоволення сумчани адресують газовикам. Кажуть, ті, окрім цифр у платіжках, більше нічим зарадити не можуть.
Мы вот сейчас стоим около дома, вот посмотрите, мережи газовой компании. Дому 30 лет. За 30 лет ни разу не крашены, далеко ходить не надо, ни разу.
Зі скаргами люди дійшли до голови Сумської облдержадміністрації. Той узяв справу на власний контроль.
Платіжки нараховані за значно вищими тарифами. Треба чітко нам і однозначно пояснити громадянам, що підвищення оплати за газ двічі не відповідає дійсності. Поспішати з перерахуванням з 3 до 6 гривень я взагалі ну, було б не варто, як мінімум.
У Сумигазі ж стверджують, що саме через помилковий минулорічний тариф Кабміну люди змушені переплачувати. До того ж, 2 тижні тому в дію вступили нові норми.
У березні місяці була прийнята Кабінетом міністрів постанова про те, що норми трохи були змінені. Тому по березню місяцю з 1 по 23 число наші норми будуть нам обраховуватися ще за нормами, які були встановлені на початку року. От, а з 24 числа вони вже будуть перераховані за зменшеною нормою.
Голова облдержадміністрації дав доручення управлінню інформаційної діяльності. Ті мають провести роз'яснювальну роботу серед населення та пояснити людям, звідки ж взялися газові борги і як на них реагувати. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, Олександр Сорбат. Новини СТС.